двадцять шість депутатів та міський голова щонайменше один раз на місяць збираються, щоб прийняти важливі рішення для забезпечення життєдіяльності Переяславської громади. Вони визначаються, як варто розподілити бюджетні гроші, підтримують або ні ремонтні роботи доріг на тих чи інших вулицях та надають дозвіл на отримання земельних ділянок тощо. Однак, за визначенням, депутатський корпус все ж ховаються яскраві особистості з власними позиціями. А чи знають їх жителі Переяслава, перевірив Інформатор.
Ну, ой, господи, я, дело в том, що я не местная, а ми переселенці, е, то з нами в клас ходять е, мама Юденко, Влада Юденка знаю, да, оце з нами в класі. Ну, нашого мера теж знаю, бо його внуки з нами, В'ячеслава Савулка теж знаю, але ж поки не бачу результату від них.
Нашої міської ради діючих, ви знаєте, мабуть, нема нікого в наше время.
Ой, це ви таке мене поспитали. Я знаю, що в нас ніби на кутку пасічний. І більш нікого я й не знаю на сьогоднішній день. Так що.
Не чули ні про кого?
Чесно кажучи, я їх не знаю.
Не знаєте жодного?
Жодного не знаю. Мабуть, мало дії проводять в Переяславі.
Іващенко Андрій Володимирович, Поліч Яна, Аліна Римар, Пасічник Олександр.
А ще?
Ще кого я так зразу вам не згадаю. Да, ці прізвища всі, в принципі, Зленко Алла Миколаївна. Та всіх, в принципі, прізвища знаю.
Ви знаєте, я не знаю.
Жодного не знаєте?
Я не, не інтересувалася це просто.
Ніколи не чули? І не знаєте, скільки їх взагалі є?
Ні, не знаю.
Оверчук. Вона дуже допомогла нам у похованні е, нашого воїна, мого зятя Славусі. Е, Тут це з ким я особисто, е, так сказати, спілкувалася.
Я знаю тільки мера.
Мера і все?
Да, бо він приїжджав до нас в університет.
А не знаєте, скільки взагалі там цих депутатів?
Багато. О, Пасічника бачила, бо він балотувався кудись. Потапенко Руслана Михайлівна, це моя викладачка взагалі. Так, е, Навальна теж чула за нею. Іващенко теж з університету. А я не знала, що він депутат. І Пастернака знаю. Взагалі не знаю.
Ні про кого не чули?
Mm-mm, ні.
Дивіться.
Пасічник, знаю фамілію таку. Він приходить страхуватись.
Угу.
Так, і в принципі все.